Вітаємо! Це КиївВлада і наш дайджест головних новин тижня в Києві та столичному регіоні. Сторонні особи більше не зможуть удень користуватися укриттями столичних дитсадків. Таке рішення прийняла Рада оборони міста Києва 9 жовтня. Окрім цього, Рада оборони міста Києва вирішила продовжити заборону руху громадського транспорту під час повітряних тривог. Як і раніше, транспорт буде довозити пасажирів до найближчого укриття. Виконувачем обов'язків ректора Національного авіаційного університету замість Максима Луцького, який розпочав службу у лавах ЗСУ, призначено проректора з наукової роботи та інноваційного розвитку НАУ Олексія Шкуратова. У Кличка влаштували таємний розпил на ремонті госпіталю ветеранів війни за 1 мільярд гривень. Про це КиївВлада дізналася з розслідування видання «Наші гроші». Київська міська рада зі скандалом затвердила нову програму здоров'я киян за майже 24 мільярда гривень. Від Кличка перед голосуванням вимагали звільнити директора ДОЗ Валентину Гінзбург, яку звинувачують у корупції. У Київській міській раді нарешті зареєстровано проєкт рішення, яким пропонується заборонити займати керівні посади в Київраді депутатам, що були в складі опозиційної платформи «За життя». Відійшла у вічність народна артистка України світового масштабу Ніна Матвієнко. Поховали співачку на Звіринецькому кладовищі в Києві. Київська обласна військова адміністрація створила робочу групу «Прозорість та підзвітність» для протидії корупційним схемам. Як ідеться в матеріалі КиївВлади, до неї увійдуть представники правоохоронних органів, Національного агентства з питань запобігання корупції та інших антикорупційних інституцій. У Фастівській громаді розпочалося громадське обговорення щодо перейменування села Гвардійське. Мешканці можуть надати свої пропозиції чи зауваження протягом найближчих 60 днів. У Солом'янському районі Києва зранку 12 жовтня чоловік зі зброєю намагався захопити офісну будівлю. Як повідомляла КиївВлада, зловмисник здійснив кілька пострілів у приміщенні та погрожував встановити розтяжку. У результаті перемовин його затримали, обставини вчинку встановлюють правоохоронці. СБУ затримала співробітницю однієї з РДА Києва, яка навіть під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагала біглому експрем'єру Азарову з пропагандою. Президент Зеленський підписав раніше ветований законопроєкт про відкриття є-декларацій. СБУ повідомила про підозру в державній зраді пропагандистці Діані Панченко, яка продовжує виправдовувати збройну агресію РФ. Таким був цей тиждень для України. Поставте лайк, якщо вам сподобалося відео, а також підпишіться на КиївВладу. Всього одним кліком ви нам дуже допоможете.